Тема «Історичні джерела». Чи можуть історики відтворити картини минулого, коли свідків подій вже немає? І що їм для цього потрібно? На допомогу приходять історичні джерела. Проведемо невелику словникову роботу. Історичні джерела – це пам'ятки життя і діяльності людей, які дають змогу досліджувати минуле людства. Для зручності історичні джерела поділяють на три види. Речові джерела – це пам'ятки матеріальної культури, тобто все, до чого можна доторкнутися руками, від стародавніх споруд до пам'ятників і механізмів. До речових історичних джерел належать стоянки первісних людей, поховання, предмети, якими користувалися люди в давні часи, а саме знаряддя праці, посуд, ювелірні прикраси і монети. Перед вами монети Володимира Великого, срібники, що виготовлялися із срібла, і златники, які виготовлялися із золота. Писемні джерела – це ті, що існують у писемному вигляді, наприклад, літописи, книжки, написи на стінах тощо. Усні джерела – це пам'ятки, які передаються усно від одного покоління до іншого. Отже, історичні джерела поділяються на декілька видів, передусім за принципом місця збереження інформації, тобто усні, писемні і речові. А зараз більш детально поговоримо про кожен із видів історичних джерел. Речові джерела або матеріальні свідчення минулого – це найважливіша складова історичної спадщини людства, яка допомагає створити цілісну картину життя людей.
Речі і будівлі оточують людину здавна, проте не всі вони витримали випробування часом. Сонце і буревії, війни та будівництва руйнують стіни фортець, старовинні палаци і прадавні поховання людей. Досліджувати сховані під землею матеріальні пам'ятки допомагає наука, археологія. А людей, які займаються археологією, називають археологами. Археологи знають чимало секретів про те, як і де шукати речові пам'ятки. Після того, як визначилися з місцем, розпочинаються розкопки. Речові пам'ятки фотографують, заносять на спеціальну карту, описують, щоб потім відтворити картини життя минулого. Писемні джерела. З часом люди відчули потребу передавати свої слова і побажання іншим. Для цього вони позначали окремі слова чи звуки знаками, буквами або малюнками. Люди писали на глиняних і дерев'яних дощечках, корі дерев, папери і навіть на каменях. Такі пам'ятки називаються писемними. До писемних пам'яток відносяться берестяні грамоти, єгипетські папіруси, глиняні таблички, написи на стінах, книги, щоденники, літописи тощо. Був час, коли люди ще не вміли писати, тому свої твори передавали усно від батька й матері до дітей, від дідуся і бабусі до онуків. Такі твори історики називають усними пам'ятками. Багато з них були забуті і не дійшли до нашого часу, а з відомих нам пам'яток ми можемо дізнатися про повсякденне життя наших предків, звичаї і традиції. Для зберігання пам'яток було створено спеціальні установи, які носять назву музеїв.